Зараз дві тисячі двадцять четвертий рік, і живучи у світі повному нестабільності, звичайно, що ми прагнемо до контролю, стабільності та безпеки. Ця потреба є у кожному із нас. Але як можна жити у цьому світі, де знайти цей баланс, щоб цей страх не керував нашим життям? Привіт, мене звати Анна Яременко, я коуч з мислення та відповідальності, і ви зараз слухаєте четвертий трек з альбому «Що зупиняє мене». І ми будемо говорити сьогодні про контроль, безпеку і стабільність, і потребу в них, і що із цим робити, щоб вони не керували нами. Поїхали! Уявимо, що ви прокидаєтеся зранку, йдете на роботу, приходите, у вас був гарний день запланований, все так розписано в вашому щоденнику, справа до справи, тут вас викликають на нараду, кажуть, що дедлайн проєкту зсувається, потрібно прискоритися, зробити все набагато швидше, і вам потрібно зараз йти і повідомляти це своїй команді, говорити їм про те, що потрібно поспішати. Ви приходите до своєї команди, вже переймаєтеся про те, що вони скажуть, і дізнаєтеся, що два ваших співробітника йдуть у відпустку з наступного тижня, а один захворів. І ви залишаєтеся не один на один, але залишається лише декілька людей, які можуть працювати. І виходить, що зробити проект в той термін, який вас попросили, це майже неможливо. Додається ще декілька важливих зумів зі командами іншими, які також тепер мають швидше зробити все і прискорити. І ви відчуваєте на собі величезний тиск. І вам, звичайно, щоб хотілося, щоб все було так, як було до цього, так як все записано в вашому щоденнику, так як ви сьогодні запланували собі на день. Ви дуже втомлений, засмучений, весь такий нервовий, повертаєтеся додому, а вдома на вас чекають рахунки, на вас чекає ваш партнер і серйозна розмова про ваше майбутнє, куди ви рухаєтеся і що буде далі, які в нас плани і так далі. І ваші думки про те, що я не справляюся з проектом, що на роботі у мене купа всього, плюс це те, що сталося вдома, на те, що ви зовсім не очікували. Те, що, як вам здавалося, ви можете контролювати, але все вийшло із-під контролю. Так часто ми чуємо цю фразу і так часто цю фразу говоримо самі собі. І питання вголос ви можете навіть собі задавати в цей момент. А що, якщо іще щось станеться? Якщо ще, ще щось станеться, я просто зійду з розуму. Це неможливо. Так неможливо, щоб це сталося зі мною. Я це просто не витримую. І що можна зараз сказати? Як можна проаналізувати цей день? Це був найгірший день вашого життя, це був складний день, чи це трапилося життя?
Від того, як ви зараз відповідаєте на це запитання, і залежить те, як ви сприймаєте світ, настільки стійким ви є і настільки сильним у вас є потреба до стабільності, контролю та безпеки. Давайте все по черзі, ми будемо сьогодні про це все говорити. Я відразу вам скажу, що ця тема, як на мене, вона вже така досить глибока, але в цілому ідея цього альбому і заключається в тому, що я для вас створюю начебто книгу глава за главою, де я розповідаю вам і занурюю вас ще глибше і глибше, щоб ви могли познайомитися з собою та знімати деякі шари а, тих ситуацій, проблем, які у вас є, щоб ви глибше і глибше могли розбиратися в цьому. Тож я сподіваюся, що якщо ви слухали і дивилися мої відео до цього, продивилися чи прослухали всі ці треки, які були попередньо, а також інші відео, які доступні на моєму каналі, то ви зможете вже для себе щось взяти із цього відео, але я, звичайно, що спробую пояснити вам якомога простіше все це, і щоб це було корисно для вас, і кожен з вас міг це забрати. Так, якщо ми так сильно прагнемо з вами до контролю, іноді люди це усвідомлюють, да? Тобто я хочу, щоб все було так, як я хочу, так, як я сказав, так як я собі запланував, от я хочу, щоб все відбувалося так. Хоп, стається життя, як на роботі у цієї людини, і все йде абсолютно не за планом. І вдома не за планом, і на роботі не за планом, і людина якби, ну, і що тепер робити з цим всім? Я ж начебто все, якби, все наперед якось продумав, да? В мене був план чіткий, але це все не відбувається в реальності. І ми знаємо з вами так в теорії, що так, життя непередбачуване, все може піти не так, як нам би хотілося. Ми знаємо це в теорії, але чи знаємо ми на практиці, як це зробити? Тож давайте з вами поступово зануримося в кожну із цих тем, щоб краще в цьому змогли ми розібратися. Почати хочу з того, що в стабільності, в контролі, в безпеці, в цих потребах в них немає нічого поганого, поки це контрольовано, так би мовити. Так? Коли людина тяжіє до стабільності, звичайно, вона хоче приймати якісь рішення, мати довгострокові цілі, планувати майбутнє, створювати для себе це майбутнє. Це класно. Коли людина хоче контролювати певними аспектами свого життя, знати, що і як відбувається, також мати можливість, по суті, планувати, думати про якісь можливості розширення, розвитку. І так само про безпеку, знати, що мій дім, моя робота, мої стосунки – це ті островки безпеки, які дають мені відчуття, що все йде так, як потрібно, так, як все відбувається. Все це добре до моменту, поки вони не заволодівають нами. І давайте з вами почнемо з контролю. Запитайте себе зараз, що саме ви контролюєте в своєму житті, що намагаєтеся контролювати в своєму житті. Є така техніка досить проста, яка називається пиріг контролю. Коли ви уявляєте своє життя як пиріг, Можна про життя, а можна і про якусь конкретну сферу чи конкретну справу. От якщо ви уявляєте своє життя, ну це, мабуть, із життям буде достатньо складнувато. Давайте краще якусь сферу життя уявіть. Роботу, окей? На вашій роботі. От пиріг – це сто відсотків. Із цього пирога скільки шматочків це є те, що підконтрольне вам, те, що ви можете контролювати. Це і зовнішні якісь фактори, так, і ваш, скільки ви зусиль докладаєте, так, тобто ваш особистий контроль, і ваші співробітники, ваш шеф, зовнішні події в світі, в країні. От із цього уявіть, що це пиріг, можете поділити його на маленькі шматочки, скільки шматочків належить конкретно вам. Ця техніка, вона дає чітке розуміння, коли людина забувається і вона думає, що от все залежить від мене, і якщо я допущу якусь помилку, то все, типу, все, всю відповідальність я беру на себе, бо я це все контролював, і вона тоді дуже сильно засмучується від цього. А ви подивіться правді в очі, наскільки ви можете контролювати оцю ситуацію чи цю сферу вашого життя, і наскільки все там залежить від вас, а скільки речей залежить від інших людей чи від зовнішніх певних чинників. Це має допомогти вам, я думаю, заспокоїтися і усвідомити реальне життя, а не так, як ви собі десь це в голові уявляєте. Коли ми хочемо контролювати з вами, ми хочемо контролювати тоді, коли нам здається, що ми позбавлені можливості контролю. Спробуйте зараз це осмислити. Ми намагаємося контролювати тоді, тобто в нас є сильна потреба контролювати тоді, коли нам здається, що ми позбавлені можливості контролювати. Все має бути, як я хочу, все я знаю за краще, та? Все має бути ось лише от таким чином. І коли ми хочемо контролювати, то відчуваємо, що втратили контроль, і ми начебто повинні зробити певні дії, щоб цей контроль до себе повернути. І це все воно е, разом йде з внутрішнім опіром, бажанням змінити ситуацію, бажанням зрозуміти, маніпулювати, наполягати, примушувати, робити все по-своєму, мати рацію, бути зверху. Ми нервуємо, намагаємося дискутувати, атакувати, відстоювати свої кордони. Начебто в нас щось забрали. Тобто є оце уявлення в людини, що мій контроль, я вже не, я вже не у руля, і мені треба, дуже потрібно, і це дуже важливо, цей руль забрати знову собі, стояти у руля.
Але як тільки ми насправді з вами відпускаємо бажання мати все під контролем, то ми якраз і набуваємо з вами контролю. Тобто відпускаємо оце бажання стояти постійно у руля і концентруватися саме на тому, що ми стоїмо у руля. Якщо ми відпускаємо оце бажання, то ми якраз і отримуємо контроль. Я зараз вам, це може парадоксально для вас, але замисліться зараз над цим. Як тільки ми відпускаємо потребу в контролі, ми набуваємо контролю. <laughs> Подумайте ще раз про це, а я зараз вам на прикладі спробую це все показати. Наприклад, уявимо, що вам хтось не подобається. Якась людина є на роботі, чи якийсь знайомий, чи сусід, який вас дуже бісить, тому що він веде себе, як ви вважаєте, як неадекватна людина. Не як доросла, адекватна, соціально, соціальна людина. Окей. Якісь там, наприклад, слова він вживає, які ви вважаєте, що ці слова не може людина доросла вживати. І вас це дуже сильно бісить, і от ви хочете дуже сильно його змінити. Оце бажання контролю проявляється також в цьому. Тобто контролювати іншу людину, змінити її. Що ви робите? Ви говорите їй про це. Ви говорите, що так себе вести не можна, такі слова використовувати в присутності мене там, чи в присутності інших людей не можна. І у вас є дуже сильне бажання контролювати цю людину, її поведінку в даний момент. По суті, ви хочете її змінити, ви маєте це прийняти, так? Ви хочете її контролювати. І коли у вас це не виходить, тобто ця людина не змінюється, вона вас почула, але вона ніяким чином не змінюється, то вас це ще більше виводить із себе, тому що ви втратили контроль. Як вам здавалося, що ви можете контролювати цю людину, ви втрачаєте контроль в цей момент. І вас це виводить іще більше. І тепер оце з'являється цей внутрішній і опір, і бажання маніпулювати, доказати ще більше, довести цій людині, що ні, так не можна, що вона має все-таки змінитися. Тобто ви начебто втрачаєте контроль і намагаєтеся щосили його отримати назад. І вас це буде дуже сильно засмучувати, звичайно, що ви будете знаходитися в негативному стані. Якби ви могли відпустити це бажання контролювати цю людину, ви б змогли а, знайти для себе контроль в іншому. В чому? Дивіться. Тому що якби ви увагу перенаправили на себе і запитали себе, ну, тобто ця людина вас дратує, її поведінка вас дратує, і замість того, щоб реагувати, тобто сказати їй це все, і в момент ви тоді втрачаєте контроль, тому що вона не міняється, тому що не так буде все, як ви собі запланували, не стане вона кращою людиною за півхвилини, так? Якщо б замість цього ви перенаправили увагу на себе і задали собі запитання, окей, а чи можу я змінити цю людину? Ні, не можу.
А що мене так сильно в цій людині задіває? Що задіває мене в її поведінці? Що мене так бентежить? Чи має це значення для мене? Чи можу я на це вплинути? Даючи відповіді собі на ці запитання, ви насправді отримуєте набагато більше контролю по відношенню до себе, тому що ви можете контролювати свої емоції, ви можете контролювати свої реакції, а це як результат призводить до абсолютно іншої моделі поведінки. Ви можете бути спокійним наступного разу, ви можете усвідомити, що це взагалі мене не хвилює, це мене не бентежить, це мене не стосується. Я можу спокійно відреагувати, я можу спокійно пройти, я можу мати класний день, ця людина не виведе мене, мене з себе. Так? І хіба це не є розкіш нашого життя? Жити спокійне, розмірене життя, коли ніхто вас не виводить із себе, коли ви можете контролювати і управляти своїми думками, своїми емоціями, своїми реакціями. От в чому ви навпаки отримуєте контроль. Коли ви відпускаєте бажання контролювати, ви отримуєте контроль. Я сподіваюся, що ви зараз це зрозуміли. Якщо ж ні, то всередині буде дуже сильний опір. І тому що ви бачите, що люди чогось не міняються, події не міняються, не все так, як вам хочеться, і всередині це викликає дуже сильний опір. Чому? А що якщо? А чому зі мною? Я це не заслуговую, життя несправедливе, все несправедливе. Ні, все має бути так, як я сказав, так, як я собі уявляв, так, як я собі запланував, чи там ідеально, чи якимось іще чином. І у вас виникає дуже сильний опір. А опір – це насправді синонім до потреби у контролі. Воно гальмує наш особистий розвиток. Воно, ми змушені застрявати в якомусь місці, довго там сидіти і про це дуже довго думати. Опір подібний до спроби рушити з місця з включеними гальмами. Воно виникає щоразу, що ви відчуваєте, що повинні, зобов'язані чи змушені щось зробити. Тому, якщо ми з вами можемо позбавитися оцієї потреби в контролі, ми позбуваємося цього внутрішнього опору. Бо цей внутрішній опір зазвичай до чого призводить? До прокрастинації, до того, що ви відкладаєте своє життя, тому що ви розумієте, що о, нічого, мабуть, не зміниться, а якщо люди не міняються, нічого не міняється, то взагалі нащо тоді щось робити, розумієте? І е, ви засмучуєтеся і в собі, і в житті, і ще більше, і більше. Я сподіваюся, що ви зараз для себе зрозуміли, що таке потреба в контролі і що можна зробити з тим, щоб його відпустити. Всі речі, про які ми сьогодні будемо з вами говорити, єдиний шлях для нас – це усвідомити, що ми це маємо, що ми маємо ці потреби. Це перший величезний крок, і другий крок – це спробувати їх відпустити через усвідомлення, для чого мені це потрібно, для чого я за це тримаюся, яку негативну чи, можливо, позитивну, якщо ви знаєте роль, це грає в моєму житті. Але, скоріш за все, це грає негативну роль, це Вас гальмує, це вас обмежує і зупиняє. В прикладі про контроль я згадала, ну, якби, ситуацію між двома людьми, так? І звідси також впливає те, що у людини є потреба у підпорядкуванні. Тобто, коли ми не в змозі взяти, тобто ми, ми бачимо, що все йде не так, як мені хочеться, так? І я розумію, що я не можу контролювати нічого в своєму житті, мені хочеться здатися, хочеться втекти і хочеться перекласти відповідальність за своє життя на іншу людину, так? Чи провину перекласти, знайти того, хто винний, знайти виправдання, перекласти відповідальність, перекласти цю провину на когось, так? Перекласти і за своє життя, і за те, що я відчуваю. І ми потребуємо вказівок, різних підказок, різних порад і вважаємо за краще піти до когось, ніж піти до себе, так? Бо я не хочу приймати рішення. Якщо воно все не так, як я хочу, то я взагалі тоді не буду приймати ніякі рішення. І оця потреба в підпорядкуванні, тобто як спосіб вирішення, так би мовити, да, спосіб справитися із ситуацією, ви за цим поспостерігайте, чи є це у вас. Якщо це у вас є, то є до вас пару запитань, які допоможуть вам це відпустити також. Знайдіть у своєму житті те, що ви хотіли б контролювати. Визначте ті сфери життя, де ви прагнете надмірного контролю. Чи змогли б ви прийняти потребу у контролі? Чи змогли б ви відпустити цю потребу? Чи змогли б ви відпустити бажання змінити ситуацію? Оце одне з ключових запитань. Чи можете ви відпустити, що ситуація має бути така, як ви собі лише її уявляєте? Чи можете ви відпустити бажання змінити ситуацію? Тобто це як боротьба з реальністю. Ви собі якось уявляли в голові, життя показує, що воно зовсім інше, і ви такі, так, ні, все має змінитися, все має бути так, як я сказав, так, як я хочу, а воно не відбувається. І це вас дуже сильно стопорить. Чи можете ви відпустити бажання змінити ситуацію та прийняти її навпаки? Знайдіть іще що-небудь, що ви хотіли б контролювати, чи змогли б ви відпустити бажання контролювати і це, так? Чи змогли б ви відпустити бажання перекладати відповідальність на інших людей? Чи змогли б ви відпустити бажання звинувачувати інших людей, коли щось в вашому житті йде не так? І так далі, і далі, і далі, і далі. Усвідомлення цих речей і бажання їх відпустити дасть вам оцю свободу. Ви можете повторювати і робити ці запитання до тих пір, поки ви не зможете відчути полегшення всередині себе. Стабільність і контроль, як ви бачите, коли це надмірно, вони не призводять ні до чого гарного, вони не дають нам нічого позитивного, вони лише дуже сильно нас обмежують. Набагато краще бути гнучкими та адаптуватися до того, що приносить нам життя. Тому що в нас можуть бути різні плани з вами, у нас можуть бути довгострокові цілі, що дуже класно, у нас можуть бути певні перспективи на роботі і в особистому житті. Це все дуже класно, але бути дуже стабільними, це нам заважає.
Потрібно вчитися бути більш гнучкими, і якщо життя трапляється і щось змінюється, то ми можемо до цього адаптуватися і зрозуміти, не боротися з реальністю, а зрозуміти, що це вже так є, я не можу все контролювати, мій шматочок пирога ось він ось такий, так, я можу це прийняти, і ці потреби, бажання контролювати і бажання, щоб все було стабільно, я можу це відпустити. І ще одна потреба, про яку я хочу сьогодні поговорити, це потреба у безпеці. Коли ми хочемо безпеки, нам здається також, що ми її позбавлені. Тобто, що про контроль, що про стабільність, що про безпеку. Тут ми зараз говоримо про те, що коли це є якби нав'язливо, ми постійно про це думаємо, що мені потрібно, щоб все було безпечно. Це начебто безперервна боротьба за виживання. Ми скрізь бачимо небезпеку, ми скрізь бачимо, що щось погане може статися зі мною, чи з моєю родиною, чи ще з кимось щось може статися. Ми намагаємося таким чином уникати ризику і не ризикувати в бізнесі, чи на роботі, чи в особистому житті. Ми намагаємося уникати будь-якої конфронтації, не йдемо на конфлікт ні з ким, навіть коли знаємо, що ми праві і що наша думка важлива для нас, але ні-ні, безпечно, щоб наші стосунки були з тобою безпечними, будемо, нехай буде ось так, тобто я буду комфортним для інших людей. Це також про бажання бути в безпеці, не йти на конфронтацію з іншими людьми. Ми живемо в постійному очікуванні, ось-ось і щось погане. А що, якщо щось станеться? А що, якщо літак розіб'ється? А що, якщо а, там сусід щось вийде, скаже, якщо я там припаркую машину на його місце, а що він вийде і що він мені скаже, а що він про мене подумає. Це також про бажання безпеку, частково ми говоримо тут, так? І розпізнати потребу в безпеці ви можете по тому, що ви постійно думаєте про певні загрози, чи якась катастрофа, чи це відчуття постійної бойової готовності, от-от що ще щось станеться, і потрібно бути весь час на поготові. А уявіть собі людину, яка постійно на поготові, це як наче людина, яка стоїть, оберігає державний кордон. Вона постійно має дивитися скрізь, скрізь, вона не може спати, вона не може розслабитися, вона не може думати ні про що інше. Вона постійно в стані бойової готовності. Ну і ви можете уявити якість життя, якщо ви знаходитеся в такому стані. Дуже важко і складно про щось думати інше, якось розвиватися, мати креативні, вільні, класні ідеї, якщо ми знаходимося в такому стані, так? І страх цей, це переростає якби в страх. Оця потреба в безпеці, це мені ж страшно, да? Від чого вона йде? Від страху, так? Воно нас паралізує, тому що нам здається, що якісь речі нам настільки загрожують, чи в стосунках щось загрожує нашим стосункам, чи мені щось загрожує фізично чи психологічно, що це начебто загроза моєї І з одного боку, якби смерті фізичної, та, а з іншого боку, що я як індивідуальність, як особистість, я буду зруйнований. І це нас підштовхує захищати себе, оборонятися, нападати на інших людей, бажання начебто вижити, взяти щось своє, забрати, розумієте? І якщо ми змогли б з вами звільнитися від потреби у безпеці, то ми б могли нарешті заспокоїтися і зрозуміти, що так, ми не знаємо все, що може трапитися в нашому житті. Так, ми не знаємо, скільки років ми ж будемо жити. Ми не знаємо, чи наш бізнес, він буде успішним. Ми не знаємо, чи коли ми одружуємося, ми будемо все життя разом. Ми не знаємо, що буде з нашими батьками, родинами, що буде з нашою країною, чи буде ще один коронавірус. Ми цього не знаємо і не можемо знати. Але якщо ми будемо на цьому зациклені, то ви почули, що буде з нами відбуватися. Ми будемо постійно в бойовій готовності і ми не будемо жити життя. Життя зупиняється просто в моменті. А можемо знати з вами, бути спокійними, впевненими, відчувати себе комфортно від того, що ми сприймаємо реальність і життя таким, яке воно є. І вирішуємо ті ситуації, перешкоди, проблеми, виклики, які ми маємо, вирішуємо їх поступово, в момент, коли вони з'являються в нашому житті. І зараз згадайте, будь ласка, ситуацію, коли вам здавалося, що вам загрожує якась небезпека, і вами прямо володіла от оця потреба в безпеці. Я ж сказала вам, це може бути фізіологія, тобто фізична, може бути психологічна, може бути в стосунках, на роботі, що ви відчуваєте, що є якась загроза для вас, для вашого бізнесу чи для будь-якої людини з вашого життя. Чи могли б ви прийняти цю потребу у безпеці? От в тій ситуації згадайте її. І чи змогли б ви її відпустити? Тобто, якщо ви кажете собі, що ви б не змогли її відпустити, запитайте себе, чому? Чому я тримаюся за це? Чому мені настільки важливо відчувати, що так, жити на поготові, що от-от-от і зараз що станеться, очікувати постійно, що щось погане має статися. Чому для вас це так важливо? Чому ви страждаєте і обираєте оці страждання? Бо це страждання. Не кажіть мені, що це не страждання. Це постійні страждання. Ви переймаєтеся постійно із-за того, що що, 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 щось і може статися. А що якщо? Це дуже складне життя, жити так. І ви обираєте це страждання. Тож скажіть собі чесно, чому я обираю це страждання? Чому я знаходжуся постійно в цьому стані, який мене придушує, який мене давить, тиснить, я не бачу нічого, я не бачу життя, не отримую ніякого задоволення. Отже, дивіться, всі ці потреби, три, про які ми сьогодні з вами поговорили, це певного роду програми, ми можемо їх називати, які в якісь моменти нашого життя можуть вмикатися. І так, ми не можемо з вами зараз проговорити всі ситуації, чи навіть якщо б ви до мене прийшли займатися особисто як псих... ну, на індивідуальну роботу зі мною, чи ви пішли б до психолога, чи до психотерапевта, ми, звичайно, що розмовляємо про ці теми, якщо є необхідність, але ми не можемо проговорити всі ситуації. Щось може виникнути таке, так, в вашому житті. Але ми можемо навчитися це приймати як реальність, усвідомлювати, що ага, окей, зараз я відчуваю цю потребу, коли ви вже це знаєте, коли ви це вже відловлюєте, ви можете це усвідомити і ви можете дуже швидко це відпустити, не жити з цим, в ньому не кипіти, відпустити це дуже швидко і продовжувати жити своє класне, чудове життя. Де б ви не були, що б з вами не відбувалося, ви можете зробити для себе такий вибір. Тому що якраз те, що ви можете контролювати, це ваші думки, ваші емоції, ваші реакції. Так, дійсно, як я вже сьогодні сказала, стабільність, контроль, безпека в певній мірі, коли це не занадто, це все дуже добре, це частина нашого життя, але коли це переходить певну грань, так? І коли ми забуваємо з вами, що життя є життя, воно дуже непередбачуване, може статися все, що завгодно, і ми або готові до цього, або ми не готові. Тобто ми розвиваємо в собі цю стійкість до змін, і ми можемо бути гнучкими та адаптуватися, або ні. І ще один останній момент, який я хотіла сьогодні сказати, це про те, що люди дуже сильно бояться невизначеності, так, бояться майбутнього. І невизначеність також має е, значення негативне, я б сказала, в більшості випадків в нашому житті. Минулого разу ми з вами говорили, да, про те, що, ну, не минулого, а в попередніх епізодах ми говорили про те, що помилки – це погано, невдачі – це погано, ці всі речі їх називають поганими. Тому що така характеристика була надана суспільством цим словам. Невизначеність також часто має отакий негативний, негативний колір, так би мовити, негативне забарвлення. Але що якщо ви могли б до цього відноситися по-іншому? Що якщо невизначеність – це лише частина життя, це просто майбутнє, якого ми не знаємо, не бачимо, але ми можемо його чекати як певний сюрприз, можемо бути до нього готовими, а можемо чекати, сидіти, а що якщо щось трапиться і буде якась катастрофа, і станеться найгірший сценарій із моєї уяви, так? Ви над цим також можете подумати. Подумайте над цим словом, що воно для вас означає та чи можете ви змінити його значення особисто для себе. Ось в цьому і полягає наш вибір, який є особистим для кожного із нас, як ми сприймаємо майбутнє, як ми сприймаємо теперішнє, як ми дивимося на життя. І цей вибір лише за вами. Я чекаю ваших історій про ті ситуації, з якими в житті ви стикалися, про потреби в контролі, в стабільності, та безпеці. Що ви з цим робили, чи що ви робите зараз із цим, чи відчуваєте, що у вас ці потреби є, чи відчуваєте, що у вас є певні страхи і що вони заважають вам, що вони обмежують вас якимось чином. Я була б дуже рада, щоб ви поділилися цими історіями і відправили лінк цього епізоду тому, кому це зараз важливо почути. Я сподіваюся, що це, цей матеріал був дуже корисним для вас, ви для себе взяли щось важливе, ви тепер маєте інформацію, над якою можете подумати, маєте техніки та запитання, над якими також можна поміркувати. Я бажаю вам чудового, гарного, вільного дня, а ми зустрічаємося з вами наступного тижня, і ми продовжимо і будемо слухати п'ятий трек з альбому «Що зупиняє мене». Па-па!